Розпочалися курси з телевізійної журналістики від телебачення громади. Набір на курси проходить за оголошеннями в соціальних мережах каналу. В перший день учасникам представили чотири різні формати українського контенту, який є в Ютубі. Це оповідання, серед яких були історичні хроніки, огляд, ток-шоу та навіть мюзикл.
Зараз мені дуже подобається, подобається працювати з командою, знайомитися з новими людьми і дізнаватися різні цікаві контенти, як вони виглядають, і дізнаватися, з чим ми будемо працювати.
Загалом враження у мене гарні. Мені сподобались формати, які нам предоставили на перший день нашого курсу. Зараз ми будемо обирати. Ну, загалом так, мені сподобалось.
Поки що тільки перший день, і поки все цікаво, щось нове, і є сподівання, що це буде не просто так, а дійсно принесе якусь користь.
Директорка Ольга Годовенко розповіла, що підприємство змінило юридичний статус і перейменувалося на комунальне некомерційне підприємство, у зв'язку із чим виникла ідея внести зміни й до формату телепередач.
Раніше, коли до нас приходили молоді люди, я так само проводила навчання і проводила їх в класичному форматі. Тобто ми вивчали журналістами, що таке журналістські стандарти, що таке журналістська етика, як формується сюжет, які там є канони у цього сюжету. То зараз підхід саме до цього курсу, він абсолютно інший. Прийшла ідея залучити і нових людей, тому що ту інформацію, яку ми будемо надавати на цьому курсі, вона згодиться не тільки тим, хто хоче пов'язати себе з медіа, але і тим людям, які хочуть займатися в соціальних мережах створенням контенту. Нам дуже потрібен український контент.
Набір в групу триває й досі. Всю інформацію про курси можна знайти в соцмережах телебачення громади.